Жив був у далекій саванні маленький жирафик на ім'я Лулу. Він щойно навчився самостійно ходити, і все навколо здавалося йому таким величезним. Навіть мурашки виглядали серйозно зайнятими. Лулу мав добрі оченята, плями, як зорі на небі, і ніжне серце. Але було одне але. Він дуже любив обійми. Мамо, обіймеш мене ще раз? Ще 10 разів, мій малюк. І навіть один на дорожку до снів. Та ось одного дня мама пішла на пошуки листочків, а Лулу залишився з іншими малятами. І тут він згадав. А що, як я знайду найтепліші обійми усій саванні? Він підійшов до слоненяти. Обіймеш мене? Слоненя широко усміхнулось, але його обійми були такі сильні, що Лулу трохи піднявся в повітря. Дякую, друже, але мені потрібні обійми м'якші, ніж хмарка. Тоді він пішов до папуги. Та яскраво пір'яна красуня ніжно торкалась його крилами і співала веселу пісеньку. Твої обійми, як пір'їнка. Гарні, але я трохи лоскочуся. Він спробував у черепахи повільно, затишно. У зебри швидко, але смішно. Навіть у мавпочки. Мавпочка стрибнула і обійняла його з усіх сил, поки висіла вниз головою з гілки. Хе-хе, весело! Але в тебе обійми, як на гойдалці. Я трохи закрутився. Увечері, коли сонце фарбувало небо в апельсинові кольори, Лулу сів на камінчик і зітхнув. Усі обійми гарні, але не такі, як мамині. Обійми. Це була мама. Вона прийшла з повними обіймами, обіймами, м'якими, теплими, домашніми. Я знайшов найкращі обійми у світі. Вони завжди були тут. І заснув, міцно обійнятий, зі сном, що пахнув листочками акації, маминим хутром і щастям. Кінець. І нехай ця ніч теж буде теплою, як обійми мами жирафки.